Кобзарство – унікальне явище української народно-духовної культури. І наш пам'ятний вечір присвячений ювілею двістідесятиріччю від дня народження легендарного кобзаря, бандуриста Хведора Гриценка Холодного. Українську історію формують особистості. І Хведір Гриценко Холодний саме така людина. Народився на Полтавщині, у віці чотирнадцяти років осліп, тому взявся опановувати бандуру. Навчався у панотців, бандуристів, сліпих, багато, довго, вісім років. Потім навчався в оркестрах панів Твардовських, Кочубеїв, Абазів. Техніка його гри вражала надзвичайну публіку. Він грав так, що всі плакали, і він плакав, і слухачі ридали. Його сорокап'ятиструнна бандура звучала як скрипка. Окрасою вечора є виступ кобзарів та бандуристів з Центральної та Східної України. З Переяслава Микола Товкайло, з Ірпіня Віталій Кобзар, Харків представляє Дмитро Радченко, а Полтаву Назар Божинський.
Чорному морі, гей, на камені біленькому, там сидить сокіл ясненький, жалібненько квилить, проквиляє, і на Чорне море спильно поглядає.
Хведір Хведорович Гриценко, він не хотів, щоб його в друкованих джерелах називали Холодним, але так ми його знаємо із спогадів його сучасників. Він відзначався тим, що він грав зіньківською наукою, тобто обома руками рівномірно на бандуру. І зараз так грають всі послідовники традиційного кобзарства, саме зіньківською наукою, яку ми пам'ятаємо від Хведора Хведоровича. Є така приказка, як кажуть, де ти ночував у Холодного Івана. Це значить, що ночував на дворі, просто неба. Саме через те і Хведора Гриценка його приятелі кобзарі-лірники прозвали поза очі Холодним.
Ой, у святу неділю Мерзне ранок раненько, та то що не сива зозуля закувала, а не дробная пташка в саду щебетала.
Українці бережуть пам'ять про кобзарів та бандуристів, цю золоту корону талановитих музик і співаків, носіїв українського незнищенного духу.